Вже друга програма саме з циклу "Новини за тиждень" про те, що відбувається в світі цивілізованому, і про те, що відбувається в Україні, і яким чином ці події пов'язані з Україною, бо ми знаємо, що сьогодні в Україні війна, і все, що відбувається в світі, воно все взаємозв'язане. І зі мною мій співведучий, перекладач, громадський діяч Андрій Андрусяк.
Hello, everyone, and the Capital Broadcasting Company is again with you. <clears throat> We have Valentina Elias on my right-hand side, and I am Andriy Andrusiak, who is translating her. So we are going to talk today about this. We have the second broadcast show on the news, <clears throat> what the news that we have had <clears throat> within this week, and what was going on in the world and in Ukraine, and how these events were interconnected.
Сьогодні ми розділимо аналітику за тиждень телекомпанії "Столиця". Це буде знову ж таки Захід, мається на увазі Європа, мається на увазі Сірія, це в нас Схід, і США, ті події, які відбулися за тиждень, і, звісно, події, які в Україні.
So we are going to analyze the events that have been happening within this week, the last week in Europe, in Syria, in the US, and how they were all related to what was going on in Ukraine.
Ну, по-перше, почнемо з Європи і з Макрона. Ми говорили в минулій програмі про зустріч в Парижі Макрона, Трампа і Зеленського. Після тої зустрічі Трамп поїхав на зустріч з польським прем'єром Туском, поїхав в Польщу. Бо ми всі добре знаємо, що Польща буде знову ж таки перших півроку з 1 січня буде мати в Євросоюзі, буде головувати Польща. І Макрон поїхав до Польщі з пропозицією, ми знаємо всі пропозицію Макрона, що його пропозиція така, щоб війська, європейські війська європейських країн приймали участь в обороні України і взагалі проведення військ на територію України. Це була пропозиція Макрона, яку ми дуже схвалюємо. І Вдячні громадянське суспільство України Макрону за такі пропозиції і за таку його політику, не дивлячись на те, що в самого Макрона там хватає проблем зараз у Франції, і розпустився уряд, і Макрон приймає досить непопулярні рішення, так як колись приймав генерал де Голль, для того, щоб стабілізувати свою країну, але він і дбає про Україну. І його візит до Польщі, правда, закінчився тим, що поляки сказали, що вони війська вводити не будуть. Вот. Але така пропозиція підтримується, і завтра ми знаємо, що завтра середа, саме з цією пропозицією Макрон буде виступати в Євросоюзі на зустрічі. На сьогоднішній день навіть Німеччина сказала, що це такий варіант можливий, вона також може дати свої війська, хоча ми теж знаємо, що в Німеччині також розпустився уряд і вибори будуть в лютому місяці. І Італія підтримала Макрона і теж говорить на сьогоднішній день про те, що дасть війська.
So, as we are talking about what was going on in Europe, and we know that now last <clears throat> time we were talking about the meeting of in Paris among Macron, Trump and Zelensky. And <clears throat> after that meeting, Macron went to Poland, and we all know that the following 6 months, Poland will be heading the EU. And so this is why Macron went to Poland, and he was discussing the possibility of bringing French and European troops to Ukraine to defend Ukraine. And we all know that he has quite a lot of political problems in France right now. And nevertheless, he's still supporting Ukraine, and he thinks about Ukraine. And we are so much grateful to Mr. Macron for that. And <clears throat> ultimately, it is worth saying that even though Poland has declined the suggestion of bringing Polish troops to Ukraine to defend Ukraine, we heard from Germany and we also heard from Italy that those two countries are ready to bring their troops into Ukraine.
Ми знаємо, що зараз на лінії фронту активізувалися страшні події в нас в Україні, і Путін загарблює, захоплює дуже багато військ, кинув туди і загарблює, захоплює наші міста, і йде така, скажімо, кинув корейців він туди, і вже на стороні Росії прямо в бій воюють корейці і вбивають наших воїнів.
And we also know that terrible events are happening at the front line as Putin and the Russian troops are capturing even more and more Ukrainian land and Ukrainian towns. And we also know that North Koreans are now participating in this hostility, in the military operations led by Russia. And now Ukrainians are being killed at the front line by not only by Russians but also by North Koreans.
Я хочу сказати, що перед тим, як перейти вже на саме тему воєнних дій і тему, що відбувається в Україні, все ж таки знову треба згадати події в Сирії і виведення Росії своїх баз, своїх військ, ну не зовсім військ, там 7 тисяч, особливо 7 тисяч людей, росіянців знаходилися в Сирії на базах, які обслуговували ці бази. А те, що їх розгромили і цьому допомогла саме Туреччина, ми говорили в минулій програмі. І я хочу знову ж таки продовжити цю тему, тему Сирії, тому що вона має дуже надважливе значення для України також.
But today, before talking about the events in Ukraine, we would like to reiterate and come back a step back and talk about Syria, something that we were talking about last time, because this topic is very important for Ukraine. We all know that Russia had several military bases in Syria and also 7,000 people, personnel, servicing those military bases. And then we also know that it was Turkey who actually helped to tumble Assad's regime, and but we are going to talk about it because the Syrian theme is very important for Ukraine, and we're going to explain why.
Як, скажімо, ітог тих подій, які відбулися в Сирії, це 300 ракетних ударів США по сирійським базам. І ми знаємо, що зараз владу взяли владу так звані, ну, вже повстанці, яких очолює Абу Мухаммед Аль-Джулані, лідер їх, який він за чистий іслам, бо ми знаємо, що пав режим Асада, і Асад перебуває в Москві, і зараз на чолі ось цим Абу Мухаммедом Аль-Джулані буде нова влада в Сирії, буде перехідний буде уряд, і, звісно, скоріш всього, будуть домовлятися Про те, щоб цей уряд був офіційний і бази, чим для України це дуже цікаво і українців, які будуть мене слухати, я хочу сказати, що в Сирії є, останеться дві бази, 40 літаків, вони принаймні ведуть перемовини росіянців. І саме цікаве, що в Сирії саме 65 родовищ на суші крапленого газу і два родовища в Середземному морі цього газу. І це оцінюється, ці копалини, які там є, оцінюються в 35 трильйонів, 35 трильйонів доларів у США. І коли провели ці труби в морі Середземному, то, щоб ви розуміли, з 2003 року 30% від цієї труби належить росіянцям. Во. І дві бази в Середземному морі росіянські, які виводять саме росіянців через Середземне море на ті позиції, які зараз Путін має в Африці, і також, де, скажімо, ці бази мають надважливе для росіянців значення. І тому це теж важливо дуже для України, яким чином рішиться ця події, ті, які там відбуваються. І на стороні, щоб ви знали, сьогодні Америки, на стороні це Туреччина і також Ізраїль. І чи доб'є Америка на тій території Росії, і чи вони виведуть всі свої, скажімо, війська і ті бази, чи залишать, чи ні, це питання часу, і домовляться, і як воно має бути, тому що для України це теж має надважливе рішення послаблення Росії і її, скажімо, то кажуть про економічні санкції, а ми бачимо, які кошти закладені, бо зараз саме Туреччина, Катар має бути газопровод, який об'єднає ті країни, які там знаходяться, це Катар, Азер, Іран, Сірія, і ці в Середземному морі ці найважливіші по газопроводу будуть оці Катар, Туреччина, скажімо, торгівля цим крапленим газом, який, як я вже підкреслила, 30% має від цього зиску, від цієї труби Росія.
And why these events in Syria are important for Ukraine is because Syria still has two bases that are, so we all know that there's a new government in Syria that is still a transitional government, but they are going to be an official government, and now it is led by Abu Muhammad al-Julani. And as well know, Assad is now in Moscow, as he escaped to Moscow. And so what is going on is that they will proclaim the official government, and also in Syria they still have two military bases of Russia with about 40 jets standing there. And also Syria is the country that has 65 wells, 65 sites where gas can be extracted, and also those two sites that are offshore in the Mediterranean Sea. So the reserves of gas in those sites is estimated to 35 trillion US dollars. And so these are huge amounts, and actually this tube that brings the gas to Europe, 30% of it belongs to Russia. So that's why we are going to now observe how the US and Turkey will cooperate along with Israel in this region, and how Turkey, Qatar, and Iran and other countries will use this situation to their benefit.
Ми також знаємо, що Трамп є фанатом, скажімо, Ізраїля, і Трамп є на сьогоднішній день ключовим граком саме там в Сирії. І тому оцей газопровод Катар-Туреччина, він розв'яже руки, щоб не бути залежним від російського газу, і він також з точки зору впливу подій на Україну на Близькому Сході має дуже велике значення. І американський контингент, чи виведе з Сирії Америка свій контингент, і чи розв'яже руки в боротьбі з курдами Туреччині, і яким чином Росія, скажімо, чи викинуть звідти Росію? От що саме головне сьогодні для України і для всього світу, також, в тому числі і для Франції, яка має свої інтереси в Африці, і вони сьогодні не співпадають, скажімо, з інтересами Росії, і Франція, і Росія, вони в натягнутих стосунках саме по По Африці і по тих африканських, скажімо, країнах, де Путін вже кілька разів робив перевороти і робив, скажімо, за підтримки росіянців, африканці робили свої режими і воєнні злочинні режими в Африці. Вот. Там, де має інтерес Франція. Тому воно все взаємопов'язане, і ми не можемо не враховувати таку аналітику тих подій, бо від цього залежить, буде ослаблена та Росія, чи знову ж таки він домовиться, російський режим. І, як ми бачимо, все зайшло надто далеко і не все так просто, як би нам того хотілося.
We all know that Trump is very supportive of Israel, and he is also a key person that decides what's going on in Syria, because we have the interest here of Qatar and Turkey, and of course this will all have an impact on how Russia will react to it, because if the US will withdraw its troops from Syria, this will give a green light to Turkey to go and resolve their issues with Kurds. So now we are all interested in the fact what will happen with Russian military bases in Syria, because if they negotiate and we definitely need to understand whether Russia will be weakened by that, if those troops will be taken out of Syria, because Syria is a key country for Russia, as it is on the Russian way to Africa. We know that France and Russia have those problems in their relationship because those countries that used to be French colonies are now have Russian troops stationed there, and they helped to produce coups in those countries. So that's why we are all interested in whether Russia will be weakened by these events.
Скажімо так, 300 ракет, я вже повторюсь, ударів США по сирійським базам. І, скажімо, це як підсумовуючи мою саме по Сирії, і оцей новий лідер Абу Мухаммед Аль-Джулані, вони ніколи Путіну не пробачать, це мільйон відсотків, оту Алеппо і ті бомби, які скидали фосфорні, хімічні атаки на вщент зруйнували місто Алеппо, ми всі пам'ятаємо. Я тоді ще виступала, возмущалась, що чому Україна не протестує проти того, що вбивають дітей в Алеппо.
І ми тоді мовчали, український уряд і президент мовчали і потакали цим самим своєю мовчазною згодою, потакали тим, скажімо, варварським атакам і терористичним операціям Росії. От, в Сирії, в Алеппо. І зараз все залежить від того, чи доб'є знову ж таки Трамп, цей великий Трамп. Чи захоче добити Росію, скажімо, Трамп саме на Близькому Сході, і ці всі економічні інтереси її настільки можна знищити і послабити, що Путіну й не снилося. Тому важелі перемовин в війні з Україною в Трампа надвеликі.
And as it was mentioned, 300 missiles were launched on Syrian military bases, and we all hope and know that new leader of Syria, Al-Julani, will never pardon Russia for everything that was done in Aleppo. And back then, as the city of Aleppo was completely destroyed, and that Ukraine never said any word against it, although never protested against what was going on in Syria, in Aleppo. So now everything will depend on whether Trump will want to kill Russia in Syria, to kill their military bases in Syria, thus bringing order to the Middle East.
Далі.